Казати, де тут у нас кількість предметів, а де у нас тут порядок предметів. Готові? Тимуре? Тимуре? Покажи, що ти написав, поки я ходила. Дай каліграфічна хвилинка. Вон вона, бачиш сумочку? Пиши, будь ласка. Не написав. Число класна робота написав.
Кількість предметів.
Так, дивіться, давайте разом прочитаємо спочатку. І 6, 8, 16, 60, 18, 15, 9, 2, 6, 60, 90, 90. Бачите різниця 90, 90? Де кількість? 90 чи 90? Скільки це де?
90.
90. А котрий? 90. Так. 9, 13, 50. Кліме, ти з нами не працюєш, ти бавишся. Третій. Кліме, я не бачу очей, тому кажу, не працюєш. 50.
5.
5. Легко?
Очень.
Дуже легко. Це прекрасно. Скажіть, будь ласка, кількість чи порядок? 6. Куди мені тягнути?
Кількість предметів.
Кількість предметів.
Кількість, дякую. 15.
Порядок.
Порядок.
Порядок. 9.
Порядок.
Порядок. Порядок.
60.
Порядок.
Порядок.
9.
Кількість.
Кількість.
Кількість. 5.
Кількість.
Кількість.
Шостий.
Кількість. Кількість.
Порядок.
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 Клім, я ж сказала, ти не працюєш чомусь з нами. Підніми очі.
Я роблю.
Клім, а що ти пишеш? Скажи мені, будь ласка.
Я що пишу, я не дописала, я тут.
Не зрозуміла. Ти ж написав все. Оця пише, останній залишу, потім не шукати. Так, наступне 90.
Кількість.
Кількість.
Кількість, супер. 18.
Порядок.
Кількість.
Порядок.
18 скільки чи котрий? Аліса, не пиши.
Кількість.
Котрий.
Котрий 18?
Кількість.
Це скільки 18? 90.
Порядок.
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 50.
Порядок.
Порядок.
60.
Кількість.
Кількість.
16.
Кількість.
Скільки? Правильно. Третій.
Порядок.
Порядок. Восьмий.
Порядок.
Я котрий? Восьмий.
Порядок.
За рахунком восьмий стоїть. 50.
Порядок.
Порядок. 13.
Порядок. Кількість.
Ой, ой, 50 ви сказали порядок, а я в кількість передала. А ну скажіть, 50 це кількість чи порядок?
Кількість.
50-й котрий. Котрий це порядок, а це скільки? Це кількість.
Кількість.
13.
Кількість.
Кількість. І другий порядок.
Порядок.
Перевіряємо.
Правильно все.
Все правильно, молодці. Так, сьогодні ми працюємо з числівниками.
А можно тебе вокруг?
Рома потім. Там в класрумі числівники були вже. Так? Робив це? Чи не заглядав? Я на тому тижні декілька вам публікувала вправ.
Я забыл. Я не знал просто.
Надія Олексіївна, а ви скинете в класу?
А. В класрумі це є. Пригадую числівники. Давайте. Давайте ми разом з вами зараз Сядьте зручно, ми прочитаємо. Готові?
Да.
А скажіть, будь ласка, це хто?
Дівчинка.
Дівчинка?
Хлопець. Непонятно.
А судячи по фарбам, це хто?
Художник.
Художник. Художник. Ну, я думаю, що це хлопчик. Часто художники, у них ось такі балахони. Чому? Це як робочий одяг, якщо занапаститься якоюсь фарбою, щоб зняти потім. І тому зазвичай замість фартушків у них ось таке. І волосся під беретом або шапочкою прибране, щоб не замастити фарбою, щоб не заважало працювати, так? Тому... Але художник чи художниця, не знаю. Давайте прочитаємо віршик.
Художник.
Аліс, читаємо. Аліс, нам підручник не треба буде, закрий. Не пиши того, що не треба.
Це художник.
І намалював я на листочку два півники, а з ними квочку, лебідку й троє лебедяток, кролиху й четверо кроляток. Намалював я на перині 5 коників у конюшині, ягняток 6 і неба смужку, полосочку, ще й пастушка у капелюшку. Так це художник? Кліме знову він. Клім,
Художник.
прибери з рук. Прибери з рук.
Ти прибери, а не кажи, що ти прибираєш. І тримаєш в руках все. Він, так? Тому що намалював. Бачите? Це який рід? Чоловічий, жіночий, середній?
Чоловік.
Чоловічий рід. Нам треба порахувати, скільки всього намалював тварин художник. Давайте рахувати. Намалював я на листочку два півники. Так, два.
2.
Да.
Вибачаюся. Ви скажіть, будь ласка, мені сказали, що ви в этом в хорошо, що ви Надя, да?
В чому?
Вас Надя звуть?
Да.
Мені треба комп'ютер підключити до телефону, у нас на перерві зараз змова до телевізора, ноутбук до телевізора з'єднати їх треба мені просто без треба.
До телефона? Я підійду на перерві, гляну, що там.
О, я буду ждати.
Хорошо. Так. Намалював я на листочку. І так, рахуйте. Два плюс квочка скільки?
1.
Рахуйте.
3.
Лебідка.
4.
Троє лебедяток.
7.
Кролиху.
8.
Четверо кроляток.
12. 12.
П'ять коників.
17.
Шість ягняток.
23.
23.
23.
А пастушок це не тваринка, це людина. Так скільки у нас тваринок вийшло?
23.
23. Напишіть, будь ласка, з великої букви, з наступного рядка. 23.
А надо писати вправо.
Ні, ні. Ми просто пишемо 20 з великої.
А в каллиграфии? А вправо писать?
Ні.
А как ты? А с большой?
Слухай, є?
А с большой буквы?
Так. 23 тварини. Тварини.
2.
23 тварини. Крапку поставте. 23 тварини. Так, а далі нас попросили виписати числівники разом з іменниками. Словосполучення по два через кому. Який перший числівник тут у нас є, діти?
Числівник.
Намалював я на листочку два півники, а з ними квочку. Є?
2.
Два. Два кого?
Півники.
Ось це виписали, не підкреслюємо, просто виписали, поставили кому. З наступного рядка, з великої букви, через кому, перше з великою, потім Артеме, закрий підручник, працюй.
Писати вправо. Право писати.
Яку? Ні, ні, Аліс, ми просто... Це ж не ваш підручник, сенс. Просто пишемо.
Одну квочку.
Чому ти не пишеш?
Одну квочку. Троє лебедят.
Ні. А, стоп.
Троє лебедят.
А де тут одну? Тут є слово одну?
Ну, квочку.
Ні.
А тому, ми виписуємо тільки числівники. Тому тут нема слово одну пропущено, тому квочку не виписуємо.
Троє лебедят. Троє лебедят.
Троє, так, троє лебедят. Ось лебідка теж скільки не написано одну. Не написано ж одну.
5 коників.
Четверо кроляток, 5 коників, 6 ягняток. О! Раз, два, три, чотири, п'ять. Через кому словосполучення наприкінці поставимо крапку. Ще раз. Два півники, троє лебедяток, четверо кроляток, 5 коників, 6 ягняток. Крапка. Тимур.
Людмила Олексіївна.
Тимуре.
Четверо ягняток.
Тимуре, що ти повинен робити?
Четверо кроляток. Людмила Олексіївна, а там в любой випадок, типа 2, 3, 4, 5, 6.
Що? Я сейчас я тебе покажу, что делать. Вот это. Быстро пиши. Спини рівні, лікті не висять. Дивлюсь. Ходжу, дивлюсь. Вероніка на мене чекала, щоб я підійшла. Так, Вероніка? Бо без мене не пишеться. Ян, сядь рівно.
После четверо кроляток.
Дивись. Два півники, троє лебедяток, четверо кроляток, 5 коників, 6 ягняток. Так.
Мы сейчас
Показуємо. Ні, не будемо. Нікітка, чому ти не пишеш? Чому ти не дописуєш? Ми виписуємо числівники з іменниками. Нікіта, ми виписуємо числівник з іменником через кому. Ми ж тільки не опрацьовували. Що ти робив? Ти не працював з нами?
А переносить
Правила переносу. Ми приголосний з голосним не розриваємо.
Одне.
І одну букву не залишаємо, і одну букву не переносимо на рядок.
Я
Зараз подивлюсь.
теж не
Так. От бачиш, де до цього Б, от до цього, до верхньої повинно. У тебе, я ж кажу, четверо. Ось буква Ч. Ти бачиш? Що ти мені мільчиш? Ось так треба писати. Що це за лінь такі?
Я написати.
Кажи.
Назар теж. Букви треба буде взяти не каліграфічні. Я на силу це розбираю. Чесно тобі кажу. Молодець. Так. Від рядочка до рядочка. Бо вони у вас перекошені виходять, якщо ви від рядочка до рядочка не заводите.
Вот тут
А, тепер ми маємо. Спочатку ми 10 хвилин сидимо, так? Чи спочатку до вбиральні? Давай. Іди, Ліза. Ти снідала, Яна? Ну тому й живий. На перерві чому ти не поїла нічого? Що з собою нічого не брала? Гроші для буфету щось давала мама? А чому ти не пішла в буфет? Я ж казала, сходити. Ось так воно і виходить. Що?
На завтра
Аліс, у нас урок зараз триває, потім. Так, записали.
Нет. Так. Нет.
Ну, хто повільно та вже написали всі, хто працював.
Я тоже написал. Нет.
Так. Тепер ми можемо написати з вами вправа 2. Тепер слово вправа пишемо. Вправа 2. У нас ребуси. Нам треба виписати слова, розшифрувавши ребуси. Ви ж любите загадки розгадувати.
Ні.
Ні.
Я люблю.
Ну, хто не любить, лінивий не любить.
Не люблю.
Я не люблю.
А працьовитий головою він любить, тому що це тренування. Перше слово мі.
Місто.
Місто.
В чому проблема? О, дякую.
Будь здоров. Година.
Скільки це? Один. Година.
Два.
Підвал. Добре. Это цифра 3.
Вітрило.
Вітрило.
Пістолет.
Пістолет.
Стоянка.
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 Сім'я, пам'ятаєте, через апостроф пишеться, так?
Сім'я.
Вітри.
Вітрина.
Трибу.
Трибуна. Прип'ять.
П'ять.
Річка Прип'ять. Через... Пам'ятаєте, дякую, 5 і 9 числівники через апостроф пишеться.
А ще есть город, в Чернобыле такой город.
Є. Місто. Записуємо через кому. Тільки вже у вигляді слів. Що, Нікіт?
Олексіївна, яка ти вправа?
А яку я сказала?
Два. Два. Два.
Ліс, ну ти мене не слухала, так? Діти тобі вже сказали.
Просто Цифры писать буквами.
Буквами. Ми записуємо слова повністю буквами. Замість чисел вставляємо буквами і у нас отримуємо слово.
Людина.
Артема, якщо не видно, підійди глянь.
Я
Пиши.
Я не понимаю вот это там, где Г1А.
Г1А. Так і пишеш. І що за слово вийде?
А, Максимовна, я последнее слово не понимаю такое.
Година.
Що?
Последнее слово не понимаю такое.
Ну, яке число?
5, 3, 5.
Так, назва річки.
Честно.
І я вам казала, 5 і 9 пишеться через апостроф.
Я написала.
5 і 9 пишемо. Та вже я бачу, що ти написала.
Я люблю
Писать давай, чого ти.
3.
Угу.
А.
Зараз, Алін, 2 секунди ще. Дописують діти трошечки.
Елена Максимовна, а там говорит, где 3, это метро.
Ну там же слово 3. Замість цифри ти пишеш 3.
Подвал.
То не з, то тр, т, р, и пишеш.
И 2.
Пиши. І подивишся, що за слово вийде.
Вітро. Вітро. Вітрило.
Це куди дме вітер, щоб човен, так?
Вітрило.
Рухався. У вітрило.
Елена Максимовна, здесь есть вітрило і вітрила.
Ну, вітрина, вони співзвучні, але це зовсім різні слова.
Я через апостроф.
Що?
Я через апостроф.
Так. Через апостроф. Артеме, ти всі дописав слова?
Да.
Вийшло? А Артем Антіпов? На чому зупинився, Артеме? Ян, підкажи йому, якщо він.
А он еще ничего не написал.
Не зрозуміла, Артема, а що таке?
Я
Артем Антіпов, читай мені, будь ласка.
Что я?
Читай.
Я написал.
Артеме, читай, будь ласка. Ну, ти написав це слово?
Я і за вас не можу далі сунути, і за тих, хто спав.
Написал.
Ну, ті, хто написали, ось ми не можемо працювати. Бо у нас народ тільки проснувся, прокинувся. Чомусь.
Ну, все правильно.
Пистолет.
Вір.
Далі, будь ласка, з одним із цих слів складіть речення.
Вітрило. А вот это рот.
Напишіть нижче. Ті, хто зробив.
Вітра. А что такое трибуна?
Трибуна там, де виступають, за трибуною стоять депутати, якісь. Пам'ятаєте, така ось тумба висока, на неї, за неї Ви мене перекрикуєте.
Вітрило, я уже писала. Я и пистолет.
За неї стаєш, на неї папірці кладеш, і зручно видно все, і виступаєш. Це називається трибуна. Придумайте, Тимуре, всі написав? Придумуємо речення із будь-яким із написаних слів. Нікітка, сядь рівно, будь ласка.
Написал.
Ну, почему я зависла улыбка?
Все, я написал Алексей.
Тимур Кіченка, тобі допомогти? Що, Ліс?
А це
Не зрозуміла.
ось це зошит
Ні, навіщо? Ми ж всі сьогодні.
А домашнє?
А це окремо буде, це буде вправа із підручника.
Мы вот этим работаем будет?
Сьогодні ні, тільки домашка буде діяти.
Трибуна. Ну, даже не вот пиши.
А написав речення.
Там внизу речення з одним
Там є прикметники.
Так.
словом.
Нікіт, скажи, будь ласка, що тобі не зрозуміло? Чому ти в п'яте підходиш? Ну ти сидиш поряд.
Там
Ти думаєш, коли ти підійшов, у тебе букви зміняться. Ноги. Ось так. Яна, про яке слово, яке ти речення склала?
я правильно. Можно я скажу про кафе?
Ну, тут у нас що?
Місто.
Є імена, іменники, імена предметів. Тобі треба дію додати, що цей предмет робить, так? І ознаку якусь прикметник. Ось тобі речення готове. Давай, Вероніка.
Ну, тут на це речення є якась справа?
А речення зараз буде?
Це просто
Про це продовження цієї вправи.
Я написала.
Право три писати.
Ян, це одна і та сама вправа.
Алексина, надо?
Надо написать речення.
Алексина, а написать право 3?
Це та сама вправа.
Ні. То сама вправа.
Елексіна, написав, що робити
Я написав уже своє речення.
Алексина, надо написать здесь слово и далее написать.
Так.
А у меня?
Вправа 3. Вправа 3.
Так это все надо писать только слова. И все.
Все, вправа 3. Далі пішли працювати.
Ні.
Вправа 3. Дивіться.
Писать вправо 3?
Нам треба написати, тільки виписати числівники через кому. Але вони тут записані числами, а нам треба це записати словами. В Україні відомо понад 350 видів осілих, перелітних, зимуючих і залітних птахів. Найменшою є золотомушка, її довжина сягає 10 сантиметрів, а вага 6-7 грамів. Артеме, я тут, я не за вікном.
Уже.
Найбільшим птахом є дрохва. Довжина її тіла сягає 100 сантиметрів. Ось 100 сантиметрів, так?
Ого. Метр.
Висота 1,20 м. Ось метр, а ось тут де 1,20 м. Ось такої висоти. А вага понад 14 кілограмів.
А где эта птица задали?
Да, она вообще.
Какому Украине где его найди?
На если на меня задали.
У нас у меня летом 2 тут.
Назаре, ти ж розумієш, ті птахи, знову він мене перебиває. Ті птахи, які не зимують у нас, вони відлітають у теплі краї.
Так я даже летом не иду такую пограничную.
А тому що ти в місті живеш.
Они
Ну, у нас за містом і степів вистачає.
В лісі можно.
Ти у місті, вони, більшість птахів, вони взагалі бояться людей. Вони біля осель взагалі і близько ніколи не гніздуються. Тільки якщо ти глибоко десь в природу можеш вийти, тоді ти можеш побачити. І не факт, що вони тебе побачивши, не заховаються і не відлетять. Ти, може, і не встигнеш їх навіть побачити, що вони є.
Надо загуглить.
Для цього є що у нас в червні. Кліме, ми пишемо.
Можешь сказать?
Ні, давайте ми пишемо потім. Тому перше слово яке буде?
А надо 450.
350. Два слова, ви зрозуміли?
А через кому надо это?
Через кому? 350. Далі.
10.
10. Далі 6-7. Бачите, як написати? 6, 7. Артеме, все зрозуміло, Бондарів? Працюємо.
Алексина,
100. 120, Даміре. Два слова 100 і 20. І останнє 14.
получается, мне
Ти списуєш через кому тільки те, що написано цифрами, а ти пишеш буквами. Все.
Понятно.
Зрозуміло? Зрозуміло. Прекрасно. Давайте. Це у нас останнє завдання на сьогодні.
О.
Так, справка окуліста.
У нас урок закончился?
Так. Бо ти підходиш, коли не треба.
Алексина. А она как мне сесть, потому что я там не вижу.
Можна напроти Нікіти.
Алексина, сколько вправо 3?
Так.
А 14 или 6?
14.
Валентина, что Тимур сделал? Он снова баловался.
В угол. Стоять.
Сестра
Ничего не делаешь, так влево.
Надя Олексіївна, мы так на моего воспитателя.
Мы воспитатель. Валентина, надо все речення?
Яна, я мамі зараз запис уроку відправлю.
Все.
Скільки я пояснювала, що ти мене питаєш.
Там не робить.
Ян, ми колупали, колупали, а ти зараз питаєш все речення списувати. Що я можу подумати про твою увагу? Ну нічого доброго я не можу про твою увагу сьогодні на уроці подумати. Мені дуже неприємно, що ти так неуважно на уроці сьогодні.
Я написал.
Так, що у нас? 350 написали? Перевіряємо. 10.
Є.
Назар, перевіряю у себе в зошиті. Перевіряємо написане. 6-7.
Є.
Кому поставили? 100.
Є.
Кома. 120. Кома. 14.
Є.
Крапка.
Надя Олексіївна.
Будь ласка, закрили зошити.
А 50 или 50?
А яке домашнє завдання?
Через апостроф. А на 50.
Домашнє завдання.
Біля цих зошитів з математики складіть ці з мови. Це урок закінчено. Вбиральня.
Надя Олексіївна,
Оці, ось ці. Давай.
Так мы в їдальню йдемо.
Ні, ми не йдемо в їдальню. Дай, будь ласка.
Не надо, это не надо.
А там Не надо.
Не надо. А, далеко не надо.
Де?
А что мы?
Ні.
Иди сюда, ты.
Ні. Какой Я такі слова використовую, Артеме.
Нет,
А чому ти мені знову таке заявляєш? Ти не розумієш третю?
Что ли?
Зачекай. Артеме, я казала, я буду за ці слова сварити. Значить, я сьогодні буду з мамою розмовляти знову. Як видиш, я не знаю, у кого ти цих слів набираєшся.
Беконом!
А я вам листочки роздам.
Попкорн беконом!
О, да.
Видите,
Давай.